Завжди втекли від них. Немає спокою, ще й поворожити не дають. Так ти що, сподобалося Грицька нашого? На нього гадати будеш?
Та який Грицько? Я судженого свого побачити хочу, а не Грицька вашого.
І все принесла?
Так, все, що знайшла вдома, то принесла.
Не жаль мені вечорочка, що я його й не гуляла. Воно жаль мені геть того хлопця, що я його потеряла. Воно жаль мені геть того хлопця, що я його потеряла. Хоч я його й не гуляла, да й не була й удома. Щось мене да гей голосочок, ще й тихая розмова. Щось мене да гей голосочок, ще й тихая розмова. Голосочок у лісочок, а розмовонька різна. За те мене да гей, мати лає, що й гуляю допізна. За те мене да гей, мати лає, що й гуляю допізна. Ой, хоч же ж я гуляю, на свій розум я маю, козакові
Да гей, дуракові, я й не довіряю. Козакові, да гей, дуракові, я й не довіряю. Половина саду цвіте, половина в'яне. Раніше ходив щовечора, тепер не загляне. Раніше ходив щовечора, тепер не загляне. Раніше ходив щовечора, лихої години, ой, чи мати не пускає, чи маєш дівчину, ой, чи мати не пускає, чи маєш дівчин. Ні мати, не пороги, дівчини не маю, через вражеє сусіди покидай думаю, через вражеє сусіди покидай думай. Через вражеє сусіди, через вражі люди, видно з нашої любові нічого й не буде, видно з нашої любові нічого й не буде.
Що це заморилась?
То кажеш, не для Грицька це все? Не для Грицька?
Чи може для Миколи?
Я кажу, для Грицька. Дівчата, вам, як моя мама каже, одні хлопці в головах. Так а про кого нам ще думати? То ж не про сусіда.
А ти попробуй. В нього тітка Меланка справжня відьма. Кажуть, вона на чорну курку обертається і ходить вночі корів доїть. Стійте, так свічем та водою ворожити можна, мені мама казала. Папір та чорнило є?
Знайдеться.
Ось тримайте. Ось далі буде. Мені бабуся розказувала, що потрібно на папері написати імена хлопців, розкласти їх по тарілці і поставити в центр свічу. Чиє ім'я свіча підпалить, так і буде звати вашого судженого.
А як до нас зараз злі духи прийдуть?
Які ще злі духи? Кого це нечиста принесла?
Ти хоч нічого не казала, то може нічого й не було.
Добрий вечір, дівчата.
Матір Божа, що цієї нечисті нам не вистачало.
Я все чую. Ви ж самі її покликали. Чи часом, бува, про мене тут не говорили? Чи мого Івана слівцем не згадали?
Та ви що, тітко Милашко, ніколи.
Ну так, так. Я до матері твоєї прийшла. І заговореного чесночку дівчата вам принесла. Руку тримайте.
Так, нема матері вдома, вона до сусідки пішла, до свята готується, вареники ліплять.
А ви часом, бува, не ворожити тут зібралися?
Ворожити.
От бісові дівки! Давайте вас справжніх ворожінь навчу. Несіть дзеркало та гребінець.
Що ж далі?
Хто першою буде?
З такою відьмою нам ще зараз дійсно готує чого пужатися. Та дівчата, ну раз на рік ворожить, то давайте вже по-справжньому.
Ну так, я вже сьогодні хочу ім'я свого судженого дізнатися. Я першою буду.
Сідай до мене ближче, а ви, дівчата, залиште нас. Бери, розплітай косу, починай волосся чесати. В дзеркало дивися. Промовляй. Звертаюся до тебе, Андрію Первозваний, нехай твій дух до мене прийде і судженого мені покаже. І так три рази. Після цього кажеш три рази амінь. Волосся розчісуй, а як судженого побачиш, то одразу ж гребінцем в дзеркало кидай. Бо як не кинеш, біда велика буде. А може й смерть твоя настане. <laughs> Бо з духами не жартують. І ворожіння вам не вірять. Я теж не вірю. А ти розпочинай. Покличеш, як закінчиш. Готова? Готова.
Звертаюся до тебе, Андрію Первозваний, нехай твій дух прийде до мене і судженого мені покаже. Звертаюся до тебе, Андрію Первозваний, нехай твій дух прийде до мене і судженого мені покаже. Звертаюся до тебе, Андрію Первозваний, нехай твій дух прийде до мене і судженого мені покаже. Амінь, амінь, амінь. Дівчата! Де ви? Дівчата!
Що трапилося?
Я бачила, там тінь біжалася. Дивлюся, а там щось рухається.
А, а зовнішність? Може, когось наш хлопців впізнала?
Та впізнаєш тут. Я дивилася, руки побачила, трішки очі. Та нічого не зрозуміла. Злякалася і вас покликала. Щось дуже страшно там такі
Дівчата, давайте, може, по-старому будемо ворожити, як наші бабусі, мами. Ой, соколе, соколоньку, літаєш, літаєш, скажи мені щиру правду, як ся мила маєш, скажи мені щиру правду, сумну й невеселу, як на мою дівчиноньку, до шлюбоньку ведуть, нині ведуть, наї ведуть, нині не заведуть, як я пішлю старостоньки, то нині завернуть. Як я пішлю старостоньки, альбо піду сам сам, мушу я ся довидати, що за такий пан пан. Як я йшов я до дівчини, та й зі старостами, а вона сидить за столиком межи друженьками.
Іван!
А вона сидить за столиком межи друженьками.
Як на небі ясний місяць, межи зірками.
Роман!
Та й махнула білу ручку, дай матінко пива, дай переп'ю до милого з великого дива.
Юрій!
Дай махнула білу ручку, дай матінко чаю, най переп'ю до милого, бо зійду з розуму. Та й махнула білу ручку, дай матінко чаю,
Василь!
як переп'ю до милого, з великого жалю. Дівчата, я знаю ще одне ворожіння. Там є миска з горохом, в ній чотири кілечка. Кому хто вибирає золоте, вийде заміж. Срібне знайде кохання цього року, з камінчиком завагітніє. І простеньке буде далі шукати своє щастя. Хто перший? Срібне? Золоте! Кого ручки кличеш? Золоте! Золоте! Два. Холодна дівка. Ви знаєте, мені здається, що ми тут не самі. Я відчуваю якісь очі. Ніби багато людей зараз дивляться на нас. Тю, та то вже тобі наші суджені вважаються. Софія!
Вечір добрий. Таке свято завтра, така ніч, а ми ось самі гуляємо і компанії не маємо. А ви чим тут займаєтесь?
Та хіба ти не знаєш, чим дівчата на Андрія займаються?
І чим же? Чепуряться?
Та ворожимо. І гостей пригощати не готуємось. Спробуйте, кому солодкий попадеться, кому з монетою.
І що, ворожила на мене? Я підсуджений.
Ще чого? Ніби нема більше на кого ворожити. Та я ліпше з псом буду жити, ніж таким, як ти.
Не вірю. Ну хоч танцюй зі мною.
Раз так просиш.
Гарно музики грали, правда ж? Але нам однією недостатньо. Давайте ще одну.
Давай.
О.
Годі пити класно музики зарвали, неймовірно танці. Це все чудово, але знаєте,
Давайте ще.
наостанок.
Дякуємо.
Ну, а тепер пампухи заслужили, тепер вже пампухи заслужили, підходьте, пригощайте.
Дай мила цьом, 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 дай мила цьом, дай мила цьом, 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 дай мила цьом, дай мила цьом, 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 дай мила цьом, дай мила цьом, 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 цьом. Червона калина, а листя зелене, червона калина, а листя зелене, кохана дівчино, чи підеш за мене? Кохана дівчино, чи підеш за мене? Та як же я ж маю та й за тебе іти? Та як же я маю та й за тебе йти? Коли хоче мати, за нічого дати, коли хоче мати, за нічого дати. Сподобалися на дівчині строї, сподобалися на дівчині строї. Дай Боже, дай Боже, щоб ви були мої. Дай Боже, дай Боже, щоб ви були мої. Дай мила цьом, дай мила цьом, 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 дай мила цьом, дай мила цьом, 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 цьом.
Дай мила цьо, дай мила цьо, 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 дай мила цьо, дай мила цьо, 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 цьо.